Привіт! З вами Сет з каналу Crypto Balance. Сьогодні поговоримо про це, як зробили ми за пару годин з вісімсот доларів п'ять тисяч доларів. Отже, більше, ніж п'ять ікс. Поїхали. Сьогодні на нашому каналі в Telegram запустили м, приклад того, як можна вкладати свої кошти в ще один спектр криптовалют, яким є децентралізовані біржі, а зокрема токени, які тільки виходять на ринок і виходять на децентралізованих біржах. Що таке децентралізовані біржі, можеш подивитись в іншому моєму відео, а зараз зосередимось на цих токенах. В основному є тих токенів дуже багато, і є це токени, які не мають за собою жодної інфраструктури. Дуже часто називаємо їх мем-токенами. Тобто це токени, які просто роздуті маркетингово. Отже, комусь подобається картинка, як це було в випадку койна Пепе, для прикладу, або Флокі. Хтось десь кинув якусь цікаву інформацію на Твіттері, для прикладу, підбив інформацію Маск, появився Dogecoin.
You know, Is that actually, that actually happened? I th- of course it happened. I think I think this is a reflection of how like.
І поїхало, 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 market cap збільшувався, оборот збільшувався, і таким чином це мемкоін виріс на гіганта, та, якийсь із цих, які я перерахував. Якщо подивитись сьогодні, вони є навіть і в топі сотні найкращих мемкоїнів світу. І взагалі криптовалюти світу. Отже, іноді деякі койни, які не мають за собою жодного проєкту, на основі маркетингу вміють так розбузувати, розхитати ринок, таку увагу до себе привернути, що тисячі або і сотні тисяч людей починають вкладати в них гроші. Якщо починають в них вкладати гроші, що відбувається? Тоді росте ціна. І вони роблять десять ікс, сто ікс, тисяча ікс. Як це виглядало сьогодні? Сьогодні ми показали вам на нашому каналі один із токенів, які заходимо. Сьогодні це був токен на мережі Solana. Є різні мережі, тому що маємо мережі такі, як, для прикладу, Ton, котра є зараз дуже трендова, за нею стоїть Telegram. І появляється нині щораз більше різних токенів, зокрема мемкоїнів, але також і проєктів, які мають за собою якусь інфраструктуру. Маємо мережу Ефір, яку всі добре знаємо, маємо мережу Basic, маємо мережу, для прикладу, Solana, яка є дуже відома з того, що там появляється неймовірна кількість мемкоїнів.
Але м, відома вона є також тим, що появляється там дуже багато скамів, тобто токенів, які говорять, що будуть розвиватись, але в кінцевому результаті через пару годин перестають розвиватись, падають до нуля, і ніхто не заробляє гроші, крім програмістів, які випустили цей токен. І це є основна небезпека мемкоїнів, таких проєктів, які появляються на децентралізованих біржах. Чому вони не появляються на централізованих біржах, таких як Bybit або Binance? Тому що, щоб там появитись, треба прийти принаймні якусь основну перевірку цієї біржі, тому що вона не всіх буде запускати на свою площадку, на свою платформу. Отже, якусь перевірку треба пройти. А на децентралізованій біржі цих перевірок є значно, значно менше. Плюс відслідкувати, хто стоїть за проєктом, є значно, значно важче. Тому що децентралізована біржа, розумієте, що це таке. Можете, ще раз відсилаю вас до відео, де говорю про децентралізацію і централізацію, що це означає. Тобто торгівля на децентралізованих біржах, а особливо серед мем-токенів, це дуже-дуже, мабуть, найбільш ризиковане заняття в світі криптовалют. Можна заробити там неймовірні гроші, зробити тисячі іксів, але можна і втратити свій капітал. В великій мірі залежить це від аналізу, тому що на цих площадках є ще більш потрібен добрий, продуманий, глибокий аналіз токена, в який хочеш зайти. Якщо говорити про мемкоїни, основне, на що треба звертати увагу, то ком'юніті, яке побудоване на основі того токена. Тому що саме від ком'юніті, від людей, від маркетингу залежно, наскільки він вистрілить. Отже, якщо цікавиться якимсь токеном люди відомі в світі мемкоїнів або взагалі в світі криптовалют, це вже хороший знак, що цей токен може вирости. Але тепер, чи ця інформація, що хтось X цікавиться цим токеном, не є фейком? Наступне питання. Це теж треба перевірити. Також, яка група розробників стоїть за цим токеном, які токени вони зробили в минулому. Це буде ліцувати на то, як буде виглядати їх токен новий тепер. Таких нюансів є дуже багато, є маса інструментів, котрі нам в цьому допомагають. І можна заглибитись в цю тему, але треба вивчати цю тему окремо від кожноденного трейдингу на біржі і присвятити цьому не одне відео. І покажу вам зараз, як це виглядало в випадку токена ВОЗ. Май бачите зараз твіттера цього токена. Сьогодні він в нас появився на нашому каналі. Тут можемо побачити на їхньому твіттері. Це, що вони мають твіттера, це вже великий плюс, тому що є мемкоїни, які навіть і свого твіттера не мають. Але ми маємо тут адресу твіттера, адресу Telegram, тобто є група на Telegram, маємо навіть сайт і маємо тут ссылку на біржу, де можна побачити Де можна побачити, на якому рівні зараз є ціна. Тобто чарт, викрес, як виглядають зараз стовпці ціни. Ось маємо зараз його відкритого. ВОЗ до Sol. Тобто тут купляємо ці токени не за ю ес ді ті, не за долари, а купляємо вже за криптовалюту, яка є основна в цій мережі. Якщо це мережа Sol, то звичайно це будуть токени Sol. Отже, ти можеш купити ВОЗ за Sol. Якщо це, для прикладу, токен на мережі TON, і на мережі TON, звичайно, можеш купляти токени за який токен? За токен TON. Тобто, в залежності від мережі, основна валюта змінюється. І ми сьогодні вклали гроші в мережі Sol в токен ВОЗ. Як тут бачите, зайдемо на сайт і подивимося, як це виглядає в них на сайті. А знов маємо Twitter, Telegram, маємо адрес, по якому розпізнається цей токен. Маємо тут і чарт, по якому можна побачити актуально, на якому рівні знаходиться ціна. Зайдемо собі ще в кнопочку Buy, бачимо, що ще спростили цю, це завдання розробники ВОСа, тому що дали кнопочку, де можна це купити, не треба думати, не треба думати, де шукати кошельок, на якому можна вставити цю адресу і купити в якомусь децентралізованому кошельку цю валюту. Ми нажимаємо кнопочку Buy і нас перекинули до платформи, на якій можемо свапати собі койни. Бачите, що за Sol можна купити ВОЗ. Підключаємо свій кошельок, нажимаємо Connect Wallet, підключаємо, для прикладу, свій MetaMask або Phantom, або якийсь інший децентралізований кошельок, який маємо в браузері вмонтований. Підключаємо, і тут автоматично буде баланс наших солів, які маємо на цьому децентралізованому кошельку. Вписуємо тут суму, і тут появляється кількість токена ВОЗ, яку можемо купити. Нажимаємо «Купити», тут замість Connect Wallet, як вже підключиш свій кошельок, буде кнопочка Buy або Swap, і собі в той момент нажимаємо і купили ми собі цей токен. Він появиться в нас на децентралізованому кошельку і появиться, для прикладу, теж і на платформі будемо могли це побачити. Таким чином це можна зробити. Но особисто ми так не робимо. Ми не купляємо через е, такі платформи, хіба що немає іншого вибору. Ми використовуємо в основному Telegram-бота, котрий допомагає нам стерувати такими транзакціями. І хочу вам сьогодні показати, як це виглядало в випадку цього токена ВОЗ, в який ми вклали приблизно вісімсот доларів. І на свої очі це зараз побачите. Ось тут бачите наш кошельок BonkBot. Бот, який можна використовувати до покупки різних токенів на основі, на базі Sol, токена Sol, в мережі Sol. Тут маємо свої кошти Sol. Давайте зараз собі тут перейдемо до початку наших транзакцій на токені ВОЗ. Ось тут. Бачите, я тут вписав адрес кошелька, адрес токена, вибачаюсь, адрес токена, який ви бачили тут, оцей адрес токена, і на Твіттері можна було його теж побачити. Ось тут маємо. Я його вписав в себе в цього Telegram-бота. Мені автоматично підтягнуло токен вос. Бачите, який зараз на цей момент його market cap. Ми заходили в нього, коли його market cap був двісті дев'ять тисяч доларів, отже, дуже маленький. Була велика перспектива росту, тому що ми отримали інформацію про це, що цікавляться цим досить великі гравці на ринку мемкоїнів. Ми м- отримали інформацію, які розробники стоять за цим токеном, що вони робили в минулому. Отже, в цій сфері дуже велике значення має е, то, як є твоє особисте ком'юніті, тобто з ким ти спілкуєшся, на яких каналах ти буваєш, з ким можеш проконсультуватись, тому що саме ці люди допоможуть тобі отримувати якісь інсайти. А саме в сфері мемкоїнів інсайти мають велике значення. Тобто ми знаємо, що великий гравець цікавиться цим токеном, що за цим іде. За тим іде, зрозуміло, то, що до цього токена наплинуть великі гроші. Як від цього великого гравця, так і за людей, які підуть за ним. Та? Отже, якщо отримуєш таку інформацію, це великий плюс. Звичайно, це мусить бути перевірена інформація. Отже, подивимось далі. Ми зайшли в цей токен на п'ять сол, мали тоді на балансі п'ятнадцять сол і зайшли за п'ять сол. Отут бачите, та? п'ять сол. Зайшли за таку суму. І тут вже бачимо підтвердження, що мій початковий вхід в цю монету Wolf, тобто вос, Wolf of Solana, початковий вхід це було п'ять сол, і в моменті, коли я вже це перевіряв, вже ціна зросла на триста три відсотки. Отже, п'ятнадцять сол вже в мене було на аккаунті. Тобто ми зайшли десь тут, перевіряв я вже десь тут. А, тобто ціна вже на триста відсотків зросла, тобто три ікс. п'ять сол дало вже мені п'ятнадцять. п'ять сол це скільки? п'ять сол помножимо на сто сімдесят сім, це курс сьогодні сол, це виходить вісімсот вісімдесят п'ять доларів. За стільки ми зайшли. І вже в цьому моменті могли виплатити п'ятнадцять сол, що дає нам дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять доларів. Отже, вже ікс три було зроблено. І ми могли на цьому закрити питання. Але на основі інсайтів ми розуміли, що market cap на рівні вісімсот двадцять чотири тисячі – це не потолок, і воно буде рости далі. І воно дійсно і росло далі. Можете побачити далі. Ми тут зафіксували частинку, виплатили один сол з цієї суми, яка була в нас там.
І тут вже бачимо, що ціна зросла на шістсот тисяч. шістсот, вибачаюсь, на шістсот процентів виросла ціна. І маємо вже двадцять вісім сол, які можемо виплатити. Тобто двадцять вісім сол помножимо на сто сімдесят сім, це вже чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість доларів ми могли отримати з наших п'ятьох сол, які були вкладені в цей проєкт початково. Далі бачимо, що ціна росте. Тут вже маємо сімсот п'ятдесят шість доларів. Далі бачимо, що ціна знов росте. Вже маємо тисяча сто вісімдесят процентів і двадцять два сол. Чому двадцять два сол? Тому що вже тут по дорозі виплатили. Та, о, як бачите, наш wallet balance вже тут був дев'ятнадцять сол. Та, не десять, як це було спочатку, а вже дев'ятнадцять. А, а перейдемо зразу до підсумка. В нас є сорок три сол. Як бачили з самого початку, ми починали від п'ятнадцяти, а, тобто п'ятнадцять кома сім сім вісім шість. Так і був наш wallet balance, тобто стільки грошей було на нашому кошельку. На цей момент в нас сорок три два дев'ять шість вісім, отже, ми виплатили з цього токена, або завдяки тому токену, двадцять сім сол. двадцять сім з половиною, можна сказати. А це є по сьогоднішньому курсу. Так? О, вже маємо сто сімдесят три. Помножимо сто сімдесят три на двадцять сім з половиною. чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім доларів ми виплатили з цього проєкту. Плюс в самому проєкті ще маємо кошти. І тут можете це побачити. Зараз нажмемо Refresh. І тут оновиться сума. Бачите? тисяча чотириста п'ятдесят процентів. Отже, в нас є можливість зараз ще виплатити двадцять сім з половиною сол. Тобто ще раз стільки, що тут бачите. Тобто, якщо додати, та, помножимо це на два, це дев'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять сол. На цей момент ми би могли мати з цього проєкту, вкладаючи вісімсот сімдесят п'ять. Отже, помножили більше, ніж десять ікс суму, за яку зайшли. Ну, ми цих грошей не виплачуємо, тому що віримо, що ціна може дойти навіть до дев'яти мільйонів маркеткапу. Отже, нашою думкою скромною, ця сума може ще зрости. А якщо зросте маркеткап, то і зросте, звичайно, і ціна, отже, і проценти, які тут бачимо. Так що ми собі чекаємо. Ми вже заробили ікс п'ять, отже, є довольні. Остальну суму не будемо виплачувати, щоб вона собі росла. Тому що дуже буде жалко, якщо ціна ще стрибне вверх і, наприклад, буде десять тисяч процентів. Таке теж буває. Та? Отже, ми своїм заробітком на цей момент довольні, частинку лишаємо. Як бачите, тут ось є ця частинка, яку ми залишили, і вона собі хай крутиться. Якщо дивитись на чарт, то ціна знов почала рости. Та? Мали маленьку корекцію, і ціна знов почала рости. Якщо перевірити кошельки великих гравців, які вже вклали гроші в цей проєкт, то вони поки що нічого ще не виплатили. Отже, вони ще не рухаються, так що і ми не хочемо рухатись. Що є суттю успіху на таких ринках? Є ем, виловлювання тренду. Отже, якщо ти підключишся під тренд, тобто як великі гравці грають, ти починаєш грати так, як вони, тоді можеш разом з ними собі заробити, забрати кусочок для себе. І це є наша ціль – виловлювати тренд, робити аналіз і заходити на невеликі кошти. Ми зайшли в цей проєкт на вісімсот сімдесят п'ять доларів. Це є дуже велика сума, якщо говорити про мемкойни. Не рекомендуємо заходити на більші гроші, чим ти готовий втратити. А так насправді, якщо прямо говорити, то не рекомендуємо заходити на кошти більше, чим сто доларів. Це наша рада для тебе. Але кожен оцінює свої ризики сам. Маємо тут неймовірні ризики, особливо на мережі Solana. Якщо порівнювати мережу Solana, Ефір, Ton, Basic, то серед цих всіх мереж, де появляється мемкоін на децентралізованих біржах, Solana є найбільш небезпечна. Там появляється найбільше скамів. Отже, там аналіз мусить бути дуже скрупульозний. І ти насправді мусиш бути впевнений, що воно буде рости. Але навіть коли ти впевнений, то все одно є велика ймовірність, що щось піде не так. Тому що завжди є така, на жаль, неймовірність. Отже, знову ж, вертаємося до нашого відео про риск-менеджмент. Можете подивитись його, зараз тут ссылочку висилаємо вам. В цьому відео ви побачите, що для нас важливо зберігати баланс. Тобто мінуси завжди будуть. Там дуже часто в цьому відео про це говоримо. Отже, тут і прогориш з багатьма мемкойнами, і ми теж дуже багато раз прогорили. Тобто зайшли, до прикладу, на двісті доларів, зійшло до нуля. Зайшли на двісті доларів, зійшло до нуля. Але раз на якийсь час попадаються такі золоті койни, як цей, котрі відбивають нам все, що ми вклали раніше, ці всі червоні цифри, і дають дуже великий заробіток. Отже, звичайно, це робота не для кожного. Але кожен може себе там знайти, якщо, звичайно, вкладе зусилля і голову. Тобто почне аналізувати то, що ми там маємо. Та ці всі інструменти використовувати, які є для цієї мережі або сфери криптовалюти створені. Якщо вам інтересно, які можна інструменти використовувати, пишіть в коментарях, постараємось вам про це розказати. Отже, підсумовуючи, чи можливо зробити на криптовалютному ринку на протяженні пару годин ікс десять, ікс двадцять, ікс п'ять?